Під бомбіжками, під обстрілами, думаючи, що приїдемо додому, будемо відпочивати, а виявляється, що ми не можемо відпочити спокійно, тому що не дають відпочити.
Не дають.
І це все безнаказано, і це все холодна, да, така холодна стіна стоїть між правоохоронними органами і відношенням до... Він же, скажімо, він офіцер, і ті ж офіцери, так сказати, правоохоронних органів, невже в них офіцерської честі немає? Невже в них немає? Невже все зав'язано тільки на гроші, на якісь вони, не знаю на що там. Я не можу нічого сказати, я не знаю, брали вони там взятки чи не брали, чи покривають, чи не кришують. Но ви сам по собі напрашується, що вони просто-напросто покривають це угрупування, і все.
Дай кулей.
І тому я хочу теж приїхати додому, жити спокійно. Добре, в нас Охтирка проукраїнська, добре настроєна. Багато активістів, багато. І я можу спокійно вийти з гордо піднятою головою і сказати, що я герой, ну, хай не герой, але що я був в АТО, я був, захищав батьківщину, да, захищав свою державу.
Захищав державу.
І я українець, я не можу цього. У мене в машині висить прапорець, у мене діти ходять у вишиванках.
Ти доказав діяння.
І я цього не боюся. Цього. А якщо взяти випадок то, Сереги Титаренка, то вибачте мене, а виявляється, що не все так добре. Не все так добре, тому оце все більше всього звертаюся як...
А ви адвокатом, да, якось виступаєте?
Ні, ось це, да.
А, да. А скажіть, ну, ви разом в одному загоні, ви,
Це ж і вибори.
Да,
да?
Вибори, оце ж буде бардак, 1,5 місяця буде таке.
ми всі одному, да, всі.
Ну, ви бачите, що тут повна бездіяльність міліції йде, чи повинно пов'язана, чи корупція, чи що.
Щоб вони на вибори не делали здесь переворот.
От за що ви там воюєте і з чим стикаєтесь тут?
Ми там воюємо за територіальну цілісність України, за наших патріотів. Ми всі бачимо, яке піднесене не тільки, припустимо, наші Сумські Охтирки, там, я не знаю, навіть ці південні області, які вважалися там більш проросійськи настроєні, вони все-таки вважають, що це територіальна цілісність України це є найголовніша наша зараз задача для України. Ну ми розуміємо, що територіальна цілісність України не зможе бути ціла, то, якщо ми не поборемо внутрішній сепаратизм. Ми своїх сепаратистів не можемо побороти, яка прикривається, виходить, що вона прикривається внутрішніми органами, ті ж самі вороги, виходить. От виходить так, якщо логічно вивести.
Гаразд, назвіть себе, будь ласка.
Старший прапорщик Гейко Володимир Миколаївич. Гейко.
Я хочу тепер як